Так, мене це вже трошки злить. Що я кожного разу ледве не падаю сюди. Все, отак буде покраще. Бо потім вмерти через те, що ти попав на якийсь там один єдиний блок, це якось, ну, не прикольно. Поділіться також своїми враженнями, розкажіть якісь свої історії, що ви в дитинстві, як ви в дитинстві грали в Майнкрафт, чи коли ви почали грати, з якої версії. Я почав, можна сказати, не так давно, як і більшість, я не є такий прям сильно старожил. Я почав грати з версії 1.16. Вона не є така вже зараз стара, вона ще не така застаріла, як, наприклад, не знаю, там 1.14, 1.13, 12 версія. І я дуже багато пограв в Майнкрафт саме на цій версії по одній причині. В мене тоді комп'ютер трошки обнаглів і просто відмовився запускати будь-яку іншу версію. В мене максимально, що запускалося, це 1.16.5. Більше не запускалося. Абсолютно. Тому я грав на цій версії, і вона ще досі залишається моєю улюбленою. Одне, що мені не одна з речей, чому мені не хотілося переходити на нові версії, це була текстура нова текстура руд, по суті. Там, де замість колишнього блоку заліза, руди залізи, там була якась нова, і випадав не блок, а ціла така Оце от необроблене залізо випадало. Мені це чомусь не подобалося. Я звик до старої, я не хотів повертатися назад. Ой, навпаки, я не хотів переходити на нову версію. Але по суті я і не міг перейти, тому що, як я вам казав, в мене комп'ютер відмовлявся все це запускати. Я коли пам'ятаю, на якомусь там, здається, чи маминому комп'ютері, чи щось таке, зміг скачати Майнкрафт і запустити там 1.17.5. Ой, яке 1.17. 1.17, там далі 1.18, 19. Я був настільки в шоці. Я відразу пробував там тестувати як всі оці от нові штуки, які там додали. Літав по великих печерах в креативі. Розважався, тестував, тому що раніше для мене... Ну, раніше я просто не міг цього всього собі, по суті, дозволити подивитися. Не знаю, чому тоді в мене запускався. Класно. Are you serious? Серйозно? Скільки? Перепрошую, скільки? Який же я щасливий, що я зламав той блок, щоб пройти. 6. З однієї жили. Це неабияке щастя таку жилу знайти. Я давно такої не бачив. Я грав на тій версії, плюс там було ще діаманти. Плюс там було найбільше модів на той час. Різних, а я... Ой, а в мене ще, я пам'ятаю тоді... Зачекайте, зачекайте. Зачекайте секунду. В мене тоді ще ніяк ні моди, ні текстурпаки, нічого це все не виходило запускатися там. Я взагалі тоді нічого не міг робити, там взагалі капець був.
Я дивився різні гайди на цю тему, як там ці ресурс-паки. І знаєте, чому я не міг це зробити? Я коли заходив в пакети ресурсів, там в тебе якраз появляються всі твої ресурс-паки. І їх треба, як ви пам'ятаєте, як ви знаєте, перетягнути чи там класнути на кнопку, щоб воно пересунулося в активні. І, можливо, я помиляюся, може мені здається, але мені здається, що я весь час просто не розумів, що треба натиснути, і в мене вони там відображалися, але я просто не розумів, що треба класнути на ту кнопку, і все. Я чесно не пам'ятаю, це було давно вже. Зараз в мене, на щастя, все нормально. В мене і моди запускаються, і текстурпаки, і всяке різне. Тоді я не мав уявлення, як це все робити. Коли я вперше зайшов, якось там зміг зайти з модами, це було таке щастя. Це взагалі було настільки класно, що давно я такого... Давно я так, напевно, не радів, як тоді. Там були часи. Сьогодні в нас, напевно, буде такий більш розмовний ролик, де просто ходжу по печері і розповідаю вам всяке різне. Так от, що ще було? Дайте згадаю. А, також я... Спочатку я взагалі і бавився, і навіть знімав відео на телефоні. І я також дуже довго не міг розібратися, як банально пограти з іншим, з друзями на тому ж Майнкрафт на телефоні, на комп'ютері також не міг розібратися. І для того, щоб якраз розібратися, у мене теж зайняло багато часу. Блін, в мене зламався меч.
Я не міг тоді ніяк зіграти з друзями, в мене просто не виходило. Плюс, я пам'ятаю, як я вже прийшов з телефоном, мій друг з планшетом, ми сіли в якійсь бібліотеці з інтернетом, підключились до одного там того самого інтернету, якось заходили в світи, щось намагалися робити. І я так надіявся, що в нас вийде. Нічого не вийшло, і ми тоді вирішили просто взяти і зробити такий, по суті, build battle, коли я в себе на телефоні будував якийсь будинок, а мій друг собі щось будував. Я потім все-таки зміг з друзями грати, зміг з модами грати, я вже вкотре повторюю, ну, я просто згадую все підряд, що тоді було, щоб вам розказати. А взагалі починав знайомитись з Майнкрафтом я з телефонів якраз. І тоді я не грав в звичайний офіційний Майнкрафт. Я тоді взагалі не уявляв, як можна тратити гроші на ігри. Мені здавалося це чимось абсурдним, що це роблять тільки якісь такі розбалувані діти, які батьки все дозволяють і так далі, але ну, зараз моя думка трохи змінилася, я розумію, що за класні ігри треба платити. Безкоштовний сир тільки в мишоловці, як кажуть. Але тоді я того всього не розумів. Я починав грати в якісь тупі, прості, непонятні пародії на Майнкрафт. Я ще пам'ятаю, там були всякі такі пародії, були один Майнкрафт, який був прям схожий на звичайний Майнкрафт, принаймні мені так здавалося. Що там різниці не дуже багато було, правда, там не було поршнів. Я взяв і написав відгук. Опа, дивіться, як гарно. Написав відгук, щоб вони додали поршні. А також там ще багато хто писало, щоб додали, щоб можна було торгувати з жителями.
Мені не дуже воно треба було. Мені хотілося збудувати механізми і поршні, але їх не було. Тому я просто задовольнявся тим, що в мене є. Ще пам'ятаю, я на якусь якраз пародію Майнкрафту зайшов, там був креатив. Я тоді вночі бачив купу всяких різних монстрів, напевно, якраз якусь там пародію на кріпера, на слизня, ще щось таке. Я дивився на то все, не розумів, що воно таке, на що воно, що з ним робити. Політав, попробував в креативі. Я там, здається, не міг ніяк смолоскип знайти, тому мені доводилося все в темноті досліджувати. Я пам'ятаю, як я тоді вперше зайшов в виживання. Та ну чому? Два кріпери підряд. Зайшов в виживання, і я тоді впав в якусь, типу як озерце. Знаєте, по верхньому світу весь час спавняться такі озерця, і вони трошки нижче рівня поверхні. Я впав, я не міг ніяк вибратись, я запанікував, вийшов і сказав собі, що все, я більше в виживання грати не буду, тому що це складно і взагалі капець. До речі, я ще пам'ятаю, що в першій, це що раніше була, напевно, одна з перших копій Майнкрафта, яку я грав. Вперше, як я скачав і зайшов, перше, що я зробив, я взяв абсолютно випадковий блок, яким, як здається, виявилась земля, якщо мене не підводить пам'ять. Збудував якусь каряву напівпрямокутну хатку біля моря. Я пам'ятаю, мені тоді ту хатку затопило. В мене кудись там розлилась вода, затопило, і я просто не зміг її висушити. Там ще мені якийсь однокласник сказав, що от нащо ти взяв землю, вона тобі якраз все зараз, що вона там не міцна, тобі зараз все повалиться, ще щось таке. В мене все затопилося. Я пам'ятаю, я, здається, тоді поставив якийсь оцей от armor stand там був, чи ще щось таке. Там, здається, капелюх був в тій версії. Може я вже вигадую, то було так давно. Поставив armor stand, поставив якісь смолоскипи збоку. І після того, як затопило, я вже відновити її і висушити не зміг. В мене цього не вийшло. Я забив і пішов будувати далі.
Потім збудував вже нормальний, там, здається, кількаповерховий будинок з, ну, якраз з кількома поверхами. Він був, здається, з цегли, якщо я не помиляюся. І я тоді, напевно, в тому світі збудував будинків 3, 5. І все через те, що я їх постійно губив. Регулярно. Я збудував будинок, от якраз з цегли, з дерева, з каменю. Ура, класно! І пішов, політав навколо, політав, політав, а назад знов його знайти вже не міг. І потім політав, зрозумів, що я його не найду. Мені доводилося просто збудувати новий. Все. Я так кажу, будинків 3 десь загубив і збудував. Та, пам'ятаю, було таке. Що ще? От 7 діамантів, пам'ятаєте, 6 було в одній жилі. А коли я зайшов на ту версію, де якраз я не захотів виживання грати, тому що я впав і не міг вибратися. Там, здається, взагалі не квадратні, а такі круглі персонажі основні. Гравці, вони були такі не квадратні абсолютно, там була якась така непонятна не то форма, не то ще щось таке. Так от, я там попробував, подосліджував, я один раз копав глибоко під низ, я там знайшов закинуту шахту. І тоді я чув про такого персонажа в Майнкрафті, як Херобрін. Я про нього чув, я знайшов покинуту шахту, я був просто в шоці, що я є не єдиний в цьому світі. Я думав, що цю шахту хтось ще збудував. Я взагалі був тоді в шоці. Ще й така музика гарна. Ну от отак взяти, поговорити, порозказувати про своє дитинство в Майнкрафті під таку гарну музику. Ну таке отак от лампово. Маленький зомбі, ти псуєш всю атмосферу.
Ненавиджу. Картопля. А це рідкісна штука. Картопля з зомбі — це не така поширена річ. Так от посидіти, порозмовляти, під музичку, покопатися в шахті. Просто такий от ламповий, затишне відео. Якраз під Новий рік. Я записую це відео якраз вже 1 січня. Тому всіх вітаю з прийдешнім Новим роком. Вийде воно чуть пізніше, може десь так під... Може десь під 5 січня я. Мені зазвичай десь тиждень треба на монтаж і решту таких всіх речей. Прев'ю, монтаж. Я трохи на це часу витрачаю. Ну, нічого такого ми не знайшли. Ну окей, нічого такого. Алмазна жила з 6 діамантів. Ми не знайшли озера лави, та це нічого. Можливо, знайдемо десь колись в наступний раз. Це вже яка треть? Це вже який третій? Мені писав підписник, дуже дякую йому за пояснення. Як воно там називається? Аметистова. Щось якесь аметистове, та. Блін, а де я? Я десь кудись заплив. Зараз будемо вже вибиратися. Принаймні. О! Принаймні я так надіюся. Будемо вже звідси виходити. О, все. Це вже наскільки в нас там відео вийшло. Думаю, досить довге. Я ще це все змонтую. Я думаю, вийде. Сподіваюсь, не дуже більше, ніж 30 хвилин. Взагалі намагався на 20 знімати. Не виходить, затримуюся. Мені не вистачає трохи контенту. Я вже ще сюди запливаю. Ну, я кожного разу, як вилажу, я кожного разу маю запливти в ту дірку. Обов'язково, без винятку. Ну, можете передивитися, я кожної серії туди запливаю. Це мій ритуал вже, це традиція, ну. Не знаю, як ще це пояснити.
А як ти? Ей, ти! Стоп! Так він за... Все-таки застрелив, диви який! Ви серйозно? Що так швидко? Де ти там, скелет? Вже згорів? Так тобі й треба. Я хотів повипендрюватись, повихилятися, по ще щось таке поробити. А він, ти диви. Такий. Попав все-таки. Все? Ніби все. Вдруге за сьогодні збираємо цукрову тростину. Складаємо. Решта я вже доскладаю. У нас вже якраз рівно стак виходить. А заліза... Про залізо я мовчу тут. Більше 3 стаків. До речі, що ж я не додумався? Їх ж потім можна перекрафтити, так? Бо якщо ні, я зроблю зараз величезну помилку. Можна. Чудово. Ну окей. І, як завжди, на фоні нашого класного, крутого залізного голема я буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, пишіть лайки, ставте коментарі і всім до нових відео. Вітаю з прийдешнім новим роком!